В Україні відзначають День медичного працівника 27 липня. Складна і незамінна професія, яка вимагає неабиякого професіоналізму, рішучості, незламності та відданості людям. Не перерахувати, скільки людських життів врятували медики головної госпітальної бази нашої області. Колектив лікарні 24 на 7 міцно тримає свій медичний фронт.
35 тисяч врятованих життів наших захисників, понад 30 тисяч надскладних операцій. Медики головної госпітальної бази області б'ються за кожного пацієнта, іноді роблячи неможливе, проводять надскладні медичні втручання, підтримують психологічно та проявляють надзвичайну людяність. Така допомога повертає до життя навіть самих важких поранених. І за це велика дяка і шана всім, хто рятує життя. За період повномасштабної війни у головній госпітальній базі області перелили 19 тонн крові всім тим, кому вона так необхідна. Завдяки донорам врятовані тисячі людських життів.
Ця кров, яку сьогодні здають дніпровці, врятує життя десятків, а може сотню наших військових, які сьогодні вночі привезли з поля бою. Їм дуже потрібна кров, тому що вони цю кров втрачають на своїх позиціях. І дуже важливо, щоб хірурги приступили до операції, коли вже кровонаповнення є нашого пораненого героя. Ми сьогодні робимо справжній фундамент нації, рятуючи життя того воїна, який потребує нашої участі.
Медики головної госпітальної бази області запровадили спеціальну програму для рідних і близьких наших захисників «Сім'я героя». Проводять медичні обстеження, надають якісне лікування та консультації. У цій лікарні знаходять час для кожного з членів родин наших оборонців. Кращі фахівці головної госпітальної бази області проводять для них чергові медичні огляди. Сім'ї наших захисників переживають всі проблеми, пов'язані з війною, набагато більше, ніж родини цивільних. У постійному хвилюванні за життя близької людини, що додає ускладнень стану їхнього здоров'я, зазначають медики. Своєчасне звернення до фахівців обов'язково стає у пригоді.
Сьогодні майже 30 спеціалістів лікарні Мечникова будуть оглядати Людей, які прийшли за допомогою. У всіх в них служать в армії, захищають Україну батьки, чоловіки. Їм потрібна дуже допомога. Всіх фахівців, які сьогодні є в нашій лікарні. Вже 868 сімей обстежено, прооперовано 113 пацієнтів, які являються близькими до наших захисників. І зараз знаходяться на лікуванні 280 пацієнтів. Великі цифри, але за ними здоров'я майбутнього. Я дуже радий, що ми вирішуємо ті проблеми, які ще вчора вирішити було неможливо. Самовіддана праця дає змогу нам перемогти. Я дякую всім, хто сьогодні допомагає, в першу чергу, героям та їм сім'ям.
Реабілітологи та ерготерапевти ретельно працюють з кожним пацієнтом, аби поставити на ноги найважчих поранених, аби повернути їх до повноцінного життя. Сучасний реабілітаційний центр площею 5 тисяч квадратних метрів з найкращою апаратурою світового рівня, оснащений всім необхідним для фізичного та ментального відновлення пацієнтів, військових після важких поранень і цивільних постраждалих від обстрілів окупантів.
Важливо своєчасно провести реабілітацію та повернути хлопців в мирне нормальне життя. Всі вони не можуть ще вийти з війни ментально. Вони мріють вернутися до своїх побратимів, з якими воювали ці 3 роки. Хочуть все зробити для того, щоб відновити свої рухи. І ми віримо, що перемога обов'язково буде за нами.
Головна госпітальна база нашої області співпрацює з потужним медичним центром Superhumans, який розробив нові технології ранніх реконструкцій кінцівок і обличчя для важкопоранених бійців. Спільна робота обох медичних закладів дозволяє робити більш ефективні та якісні операції саме в Україні, а не чекати відправки поранених за кордон. Superhumans – це всеукраїнський сучасний центр з протезування, реконструктивної хірургії, реабілітації та психологічної підтримки постраждалих від війни. Усі його послуги безкоштовні. Величезну кількість операцій та протезувань для наших військових здійснюють саме у цьому центрі. У листопаді минулого року був підписаний меморандум про плідну співпрацю. Обидва медзаклади задоволені результатами спільної роботи.
Сьогодні країна потребує ранньої реконструкції кінцівок і обличчя, тобто це ті ділянки тіла, які найбільше уражуються при отриманні бойової травми.
І ми розуміємо, що коли ми маємо в країні довгий евакуаційний шлях, декілька лікарень, дуже часто відновлення пацієнта затримується. Тому ми запропонували свою допомогу, оскільки наш центр, Superhuman Center, володіє технологіями ранньої реконструкції кінцівок і обличчя завдяки тому, що ми розташовані в західному регіоні України і можемо прийняти багато міжнародних місій. Тобто за ці 2 роки ми вже здобули певний досвід, який нам дозволяє робити складні операції. Тому ми запропонували свою допомогу, підтримку, співпрацю, і зараз ми вже робимо другий крок, тобто офіційне підписання меморандуму з лікарнею і налагодження логістики пацієнтів, для того, щоб вони потрапляли до нас раніше і щоб ми могли успішно робити реконструкцію.
Першу в Україні унікальну операцію усунення деформації грудної клітини зробили пацієнту в головній госпітальній базі нашої області. Нещасний випадок стався на Харківщині. Внаслідок вибуху чоловік отримав важке пошкодження грудної клітини, яка увійшла глибоко у тіло та деформувалась. Це викликало значну дихальну недостатність та загрожувало життю.
Унікальність цієї операції полягала в тому, що використовувалась методика, яка в Україні раніше не використовувалась, для відновлення цього каркасу, тобто відновлення каркасу грудної клітки такої, як він повинен бути. Тому що хворий оперований з двох боків у грудній клітці у зв'язку з патологією легеневої тканини раніше. Тому можливість звичайних методик, які рутинно використовуються, для цього пацієнта використані не могли бути, тому що він був скомпрометований, він би не витримав це і технічно це зробити неможливо. Єдина методика, яка можлива була виконана, вона виконана нашими хірургами перший раз в Україні.
Величезний досвід у медиків головної госпітальної бази нашої області з іноземними партнерами. Успішною стала співпраця з французькими колегами. Лікарі-хірурги з університетської клініки міста Тулуза проводили операції спільно з лікарями головної госпітальної бази області. Разом обмінювалися досвідом, навчалися новим технологіям.
I am deeply moved.
Я дуже зворушений можливістю бути тут з вами і спробувати допомогти вам, але також вчитися у своїх українських колег надавати медичну допомогу в таких складних умовах.
Very moving for me to be there with you, Ukrainian people, to try, if it's possible, to help you and to learn also from you how we can treat patients and combat related injury and also elective case.
Я мав можливість працювати з українськими колегами над пацієнтом з пухлиною мозку, а також ми бачимо багато випадків з військової травми.
У квітні цього року головну госпітальну базу Дніпропетровщини вже не вперше відвідав президент України Володимир Зеленський. Голова держави високо оцінив роботу медиків і відзначив державними нагородами. Особлива вдячність медикам, які кожного дня лікують, підтримують і повертають життя, наголосив під час візиту Володимир Зеленський.
Головна госпітальна база Дніпропетровщини стала справжнім форпостом з порятунку людських життів. Велика шана і подяка всім, хто вдень і вночі повертає до життя людей.
Це справжній форпост України. Ми приймаємо самих найважчих героїв, ми робимо самі складні операції, тому що в нас є суперпрофесіонали, є та апаратура, яка дозволяє поставити діагноз. Кожного року ми робимо 50 тисяч операцій. Ми приймаємо біля 300 тисяч наших громадян, які живуть в області, в поліклініці. Через стаціонар ми приймаємо більше 50 тисяч пацієнтів. Кожного дня 50-100 операцій. Кожної ночі ми рятуємо самих важких і героїв, які приїхали з фронту, і цивільних, які попали в біду. Всім рекомендую не гаяти часу, не шукати інших лікарів, приїздити до нас. Ми завжди на протязі дня зможемо надати кваліфіковану професійну допомогу.
Медпрацівники головної госпітальної бази області, попри цілодобову зайнятість, стали учасниками нашого спільного проєкту «Здоров'я UA». Провідні фахівці діляться порадами щодо профілактики хвороб і збереження здоров'я людей.
Телеканал D1 також щиро вітає із професійним святом всіх лікарів, медсестер і медбратів, санітарів, фельдшерів, акушерів, стоматологів, всіх, хто працює в медзакладах області і навчає молоді покоління майбутніх медиків. Дякуємо вам за врятовані життя, за ваші чуйні серця, вашу відданість професії.